Масляна – це давнє свято, яке пов'язане з проводами зими і зустріччю весни. Потім з прийняттям християнства його почали прив'язувати до Великого посту, розповідає етнограф Галина Стоянова.
І перед Великим постом, коли йде сувора регламентація щодо вживання їжі, дозволялося цей тиждень вживати молочні страви. Сир, яйця, молоко, ну і відповідно з цих страв щось готувати, там, або млинці, або вареники з сиром, і густо їх змащувати маслом. Ще це можна пов'язати з такою прагматичною історією, що <clears throat> саме восени, весною, точніше, коли отелялися корови, то з'являлося молоко.
Щодо назви свята, тут є різні варіації, зазначає етнограф. В залежності від регіону свято називають сирна неділя, масниця або масляна. Також є незвичний варіант – колодій.
Пов'язана вона з певним ритуалом, коли неодруженим дівчатам та хлопцям прив'язували до ноги колодку. Таким чином їх наказували за те, що вони до Масляної не встигли одружитися. А згідно віруваннями предків, кожен має бути в парі. Тому якби ті, хто не одружився, їм прив'язували колодку.
Одещина особлива своєю мультинаціональністю. В регіоні проживають представники багатьох різних народів. І всі вони по-різному святкують Масляну.
У болгар є така традиція влаштовувати танок кукерів або кукерство. Це коли чоловіки одягаються в такі дивні і страшні, жахливі маски і виконують танок. Причому це <clears throat> танок ритуальний. Він пов'язаний з тим, щоб прогнати злі сили, злі, злих духів і зустріти весну.
Багато суперечок і досі тривають стосовно того, що подавати на стіл – вареники чи все ж млинці. Спеціаліст відповідає на це питання. Млинці подають на стіл ще з давніх часів, тому що вони круглої форми і символізують сонце.
І млинці, і вареники мають бути на столі. Навіть є така приказка, що то за масляна без млинця. І як в давні часи, так і зараз намагаються пекти млинці. Ну, а тут уже варіації начинок, вони залежать від тієї хазяйки, що вона, хто з чим любить, тим і робить ці млинці. Також, ну, в давні часи випікали коржі. Вони нагадували млинець, тут, ну, це все пов'язано з тим, що масляна в давні часи пов'язана з днем весняного рівнодення.
В свою чергу вареники за формою нагадують місяць, додає Галина Стоянова.
Це теж якби пов'язано з певними, ну, природними змінами.
Звичайно, в ці, цей тиждень ходять в гості і частують варениками, частують млинцями. Однак <clears throat> масляну поділяють на дві частини. Вузька масляна – це понеділок, вівторок, середа, і широка масляна. Понеділок – це перші млинці, якби, але немає таких активних відвідувань один одного, немає таких широких гостин. А ось четверга, звичайно, починається широка масляна. Ну, раніше, звичайно, це були масштабні гуляння.
Завершується свято Масляни прощеною неділею. В цей день прийнято просити пробачення у близьких та рідних.
Очиститися від поганих думок і зустрічати, як то кажуть, Великий піст, та? І зустрічати весну з очищеними думками.